Забороняли говорити українською та тримали в нелюдських умовах. Погрожували відрізати вухо та стріляли над головою. Так, військовий з Кіровоградщини Юрій Рубан розповідає про полон у вагнерівців. Чоловік вважає, йому пощастило двічі – вижити після поранення та неволі. Свою історію він розповів Лілії Кочерзі.
Це кадри звільнення з полону ста сорока українців. Обмін відбувся наприкінці дві тисячі двадцять другого. Серед тих, хто повернувся додому, Юрій Рубан з міста Помічна, що на Кіровоградщині.
Слава Україні!
Понад тридцять років захисник працює на залізниці. В часи АТО був волонтером, а від початку повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю. Хоча має двох дітей з інвалідністю, Юрій вирішив захищати країну.
У мене на той час дитина лежала в Кропивницькому лікарні, то я, ну, відразу поїхав, щоб її забрати. Ну, на другий день ще так підготовка була, там рюкзак, там речі якісь зібрати, а на третій день я в воєнкомат пішов. Мотивація одна, щоб не пустити ворога в свою країну.
У Бахмуті стрілець п'ятдесят сьомої бригади потрапив з побратимами в оточення, а після трьохгодинного бою у полон. Під час штурму куля прошила йому бік, а дорогою до своїх бліндажів окупанти розтрощили прикладами руку.
Ламали пальці, око мені, ну, я не знаю чим, чимось, може шомполом, може чимось, ну, не таким гострим, як ніж. Ну, почали видавлювати, що я вже відчуваю, що, що зараз воно просто потече. Ну, там закричав, але ж вони, ну, що добивалися, щоб я там їм щось сказав.
Росіяни кинули бійця у в'язницю на Луганщині. Юрій згадує, в полоні потерпали від холоду, нестачі води та їжі. У підвалі не було навіть вбиральні, вихід на вулицю заборонений.
В камері були і з відрубаними пальцями, і хлопці говорили, і током били. Дуже багато вбивали просто що там в бліндажах. Сюди не доходили. Багато хлопців просто, от танкісти останні троє чоловік, зайшли в камеру, то просто розбиті пальці, це молотками розбивають.
За два тижні Юрія обміняли. Для рідних це стало справжнім щастям.
Ми в одну сторону йдемо з білим прапором, а вони в нашу. І, ну, так ми проходимо, то ми всі не бриті, побиті, сині, там, на носілках несуть. Вони всі йшли своїм ходом і, ну, не видно, щоб е, з них знущалися так. Всі, кого поміняли, вони поверталися в нашу е, тюрму.
Вони вже проходили допити.
Можливо, то і їх, ми крики чули, можливо, то їх допитували.
Двоє жителів Помічної повернулися з ворожого полону, розповідає місцева волонтерка Вікторія Яценко. Жителі громади підтримують захисників та допомагають армії.
Молимося за всіх наших захисників, за тих, хто на нулі, за тих, хто на навчанні в Україні і за кордоном. Молимося за тих, які в полоні. Чекаємо. Максимально робимо все можливе і залежне від нас для того, щоб їм допомогти.
Нині Юрій Рубан повернувся на роботу. План на майбутнє, каже, один – жити. І ділиться. Влітку втілив мрію, піднявшись на Говерлу із синами. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».